Московицький В П К суттєво скоротив обсяги своєї роботи. Якщо до війни там випускали, приміром, сто шістдесят сто вісімдесят крилатих ракет, то тепер Росія здатна виготовити протягом року лише шістдесят ракет. Саме тому і виникла потреба у закупівлі іранських безпілотників. Про це в інтерв'ю моєму каналу «Свіжої історії» розповів військовий експерт Дмитро Снєгирьов. За його словами, така ситуація стала наслідком дії західних санкцій. Росія позбулась прямого доступу до західних технологій і тепер мусить шукати обхідні шляхи, як закупівля військової техніки у Ірану. Водночас Іран за свою програму виготовлення безпілотників здійснив за допомогою китайських спеціалістів. Втім, шістдесят відсотків мікрочіпів, які Китай постачає в обхід санкцій, виявились бракованими, за що окрема подяка китайцям. Але як би там не було, західні санкції мусять поширитись і на Китай за постачання через треті країни товарів подвійного призначення, вважає Дмитро Снєгирьов.